Усім добрий ранок. Знімаю для вас чіпованого зубрика. 500 кобил, не помиляюсь, 240 пише. 240 лошадок. Подивіться, як швагро забабахав диски. Чесно, я приємно здивований. Ні, ну по факту, гляньте його. Виглядає топово. Ідемо далі. Напишіть мені в коментарях, який має зараз погляд цей апарат. Ха-ха. А гляньте сюди. Ти що, ти що? Потрібно буде ще підфарбувати і показати вам в роботі. Сідушка вже облізла, потрібно також на другу. Ну, я думаю, що буде зацеп. Ого-го, ніхо-хо. Передній міст блокуючий. Виглядає потужно. Навіть не входить в кадр. Давайте з цієї сторони.